У нас під час тесту використовувався такий скотч. Не було малярної ленти, так би мовити, ризикнули, наклеїли звичайний наш скотч для доставок, для коробок. І отака от історія залишається після скотча. Мені боляче на це дивитись, звісно. Але ми зараз це все вилікуємо. Дуже просто. У нас є отакий засіб, STICKER REMOVER, засіб для видалення слідів від наклейок. І він нам допоможе вилікувати оцю всю історію після нашого скотчу. Так, пройшло 20-40 секунд, і ми бачимо ось наші сліди, і зараз витираємо їх ганчіркою. Сильно терти не будемо. За першого разу, в принципі, видалено максимально все. Зараз ми ще раз повторимо цю процедуру, щоб не пошкодити лакофарбове. Ось такий результат після засобу для видалення плям від наклейок. Чудово, все, капотик чистий, можна їхати.